Найбільший український оператор мобільного зв'язку «Київстар» уже всередині цього місяця починає продаж телефонів під власною торговою маркою. Мова йде одразу про три новинки, які є результатом співпраці з відомим китайським виробником Huawei. Мобільний телефон Київстар Aero, найдоступніший за ціною, з операційною системою на Java, тридюймовий сенсорний екран і двомегапіксельна камера. Далі два смартфони. Андроїдний версії два і два Київстар Terra, сенсорний екран на два і вісім дюйми з камерою на три і два мегапікселі. Третій теж андроїдний, проте старшої версії уже два і три смартфон Київстар Aqua. Тут іще сильніший процесор, більший екран на три з половиною дюйми і та ж камера, як і на Terra. Обидва смартфони мають вбудований джі пі ес-модуль, і усі телефони мають у комплекті додаткову гігабайтну картку пам'яті. Одначе в самому Київстарі стверджують, що мова йде не просто про вивід нових телефонних апаратів на ринок.
Мы предоставляем не просто телефон, мы предо- мы предоставляем комплексное э, интегрированное решение, которое в себя включает телефон, сим-карточку от Киевстара, специально предустановленный тарифный план, а также набор приложений, который дает доступ к большому э, спектру контента, игрового, музыкального, также доступ к браузингу, самым популярным соцсетям, поисковым э, механизмам и картографическим сервисам.
На усі телефони встановлені чіткі корпоративні ціни від шестисот сорока дев'яти до тисячі шестисот дев'яноста дев'яти гривень. І, як неважко здогадатись, апарати заточені під роботу виключно у київстарівській мережі. Під них будуть створені навіть спеціальні тарифні плани, перехід на які для уже існуючих абонентів буде здійснюватися безкоштовно. Нові абоненти можуть стати власниками новинок без укладання якого б то не було контракту, але прив'язка до тарифу відбуватиметься не класичним чином до сім-карти, а через унікальний номер імеї телефона. Головна фішка згадуваних тарифних планів – безлімітний інтернет вартістю одна гривня на день. Як стверджує сам оператор, абонентам це дасть змогу повною мірою насолодитись усіма перевагами нинішнього покоління смартфонів, які чим далі більше зав'язані на інтернет-послугах. Смартфони, як то кажуть, в маси. До речі, зверніть увагу на назви дівайсів. Три основоположні стихії Всесвіту – аероповітря, терра-земля, аква-вода. І чи не означає це, що скоро нам явиться іще один смартфон зі значно крутішими показниками і йменням вогонь – Ігніс?